Вітаю, мене звати Олександр Крумін, і сьогодні ми розпочинаємо новий проєкт, гостями якого будуть відомі полтавські політичні та громадські діячі, але говоритимемо не тільки і не стільки про роботу, як і про особисте, сім'ю, захоплення, переживання під час Великої війни. І першим гостем нашого проєкту став, власне, перший заступник Полтавського міського голови Валерій Пархоменко. Пане Валерію, я вас вітаю.
Вітаю.
Від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року всі ми живемо в такому новому для нас житті, тому що тоді розпочалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Це змінило життя людей як у прифронтових областях, так і в тилових, тому що впливає на життя кожного з нас. Власне, пане Валерію, якщо відкотитися на ранок двадцять четвертого лютого минулого року, де застала новина про велику війну вас, як ви діяли, згадайте перші години, перший день.
В той ранок в мене телефон був на беззвучному, і я завжди вранці катаюсь на велосипеді, там прогулянка з собаками по лісу. І от їду, телефон, а там десь тридцять не відповів, не, дзвінків, які не відповів, із них п'ятнадцять мама. Я ж, ну що трапилося, шоста ранку. Війна, синок. І я бігом додому, зібрався, збирався, розуміючи, що я можу не повернутися. По дорозі вже телефонував там доньки, дружині, всім, всім казав, що все, давайте збираємося всі докупи. То сьомій ранку я вже був на роботі. Перші зустрічі, це зустрічі з військовими, що робити, як робити, зустрічі з теробороною, перші дії, що робимо, який алгоритм. І от це були, це був перший день, да? А потім другий день чи третій день, ті виклики, які вже пішли пов'язані з війною. Це переселенці, весь потік переселенців. Київська область, Чернігівська область, Сумська область, Харківська, Луганська, Донецька, Херсон. У нас були переселенці, ми їх зустрічали або на вокзалі, або автобуси, пересаджували. От, оце такі перші, перші. І плюс, <clears throat> це ж, звичайно, Полтавська міська рада. Просто з першого дня люди почали нести допомогу е, любу для військових, для переселенців. Несли там біноклі, саперні лопати для е, військових, да, там гаєчні ключі. Тобто люди, хто що вважав необхідним допомогти, от вони несли. Питали, де записатися в тероборону, питали, що треба допомогти. Тому ми е, <clears throat> направляли їх в військовий центр комплектації. У нас була комунікація із центром комплектації, комунікація з областю. Ми тоді оперативно почали створювати пункти прийому переселенців на базі наших навчальних закладів. Ну, а далі вже там приймали рішення, як харчувати. Ну, от, от, от це така ситуація. Такий потужний був рух, людей, які хотіли допомогти.
Щодо вашої родини, чи виїжджали за кордон дружина, жінка?
Я вже на початку сказав, як тільки відбулося повномасштабне вторгнення, я зібрав всю сім'ю, донька, дружина, теща. Все, ми визначилися, що будуть вони жити в селі, це під Полтавою. Я розумів, що в селі буде простіше в випадку надзвичайної ситуації. Місяць я практично із Полтави не виїжджав, тому що весь час практично на роботі, цілодобово, коли ми розселяли людей, коли їздили самі, їх приймали ночі в тролейбусах, розвозили по місту, розселяли.
Зараз Полтава, завдячуючи нашим захисникам, є фактично тиловим містом, але як багато війни у вашій повсякденній роботі, ну і, власне, і в позаробочому житті, адже присутнє волонтерство, присутні робочі наради.
Війна, мабуть, вона, от якщо говорити про мене, вона на сто відсотків у мені. Чому? Тому що вранці прокидаюся, я зразу дивлюся новини, що на фронті. Да, визволення Херсону. Да, ми святкували от такий рік назад визволення Харківщини. Тобто ми повірили ще раз і ще раз у свої сили, в свою державу, Збройні сили. На сьогоднішній момент ми робимо все, щоб допомогти сьогодні Збройним силам. Тобто донати, були різні проекти бігові. Під час війни вони стали як волонтерський рух. Тому от в цю неділю я біг, заплативши п'ятсот гривень донат Зе Се У і двісті п'ятдесят за участь у цьому марафоні. Допомагаю, якщо є можливість, різними там шляхами.
Ви згадували про рідних, про близьких, про батьків. Звідки ваші батьки, хто вони, де вони зараз живуть і які у вас стосунки, власне, з ними, особливо в часи Великої війни?
Ну, ви знаєте, як, <laughs> да, я коли їду автомобілем на Київ відрядження або в сторону Лубен, проїжджаю, коли заїжджаєш, проїжджаєш Вишняки, це є село під Хоролом, і там такий специфічний запах от в природі, да? І оцей запах оцього очерету, цієї трави, от він, от більш ніде його не можна почути. От де б я не був по Україні, навіть там бігаючи чи проводячи там якісь змагання біля річок, от оцього специфічного запаху, біля, який пахне річка Хорол, от його нема. От знаєте, це запах дитинства, ти його згадуєш, коли приїжджаєш в Хорол. Тому в мене мама із Хорольського району, батько із Лохвицького району, батько, на превеликий жаль, помер. Немає. Мама живе сьогодні в селі Хники Лохвицького району, і сестра моя там, я там і школу закінчив, і я після школи пішов працювати. Мені дуже хотілося піти працювати в сільське господарство. У мене мама і тато агрономи. Я з дев'ятого класу був помічником комбайнера. Був такий рух тоді. Всі ми, всі мої однокласники були помічниками комбайнера. Ми жили на жнивах, жили в цих комбайнах, там до ночі, потім в клуб на кіно чи концерт. Приходиш, там коли приходиш, о п'ятій мама тебе чи о четвертій буде, каже, синок, траву косить з батьком, і ти такий йдеш.
<laughs> Ту траву косить. І думаєш, ага, а в п'ять уже чи в шість вже машина по селу збирає комбайнерів і поїхали. І от мені так, знаєте, це до душі була історія із сільським господарством. Там от щось так хотілося, але мама каже, ні, давай, давай кудись. Як <laughs> з дому збирали чемодан, мабуть, мама казала, що це ще батько їздив, а батько закінчив аграрну академію. Ну, тоді це сільгоспінститут. От, і <laughs> чемодан дерев'яний на таких крючках. Туди положили хліб, картопля варена, варена куриця, сало, огірки і все. І я поїхав. Доїхав до педінституту, здав документи. Перше моє житло було на вулиці Чапаєва, тоді називалося. Це була одна кімната. Я переночував там одну ніч і побіг шукати інше. Ввечері в неї там збиралася якийсь пул друзей, да й вони цілу ніч щось балакали, курили, там, співали.
Компанія
Ну, для мене це, по-перше, було якось, ну, зовсім, ну, я ніколи, знаєте, в, таку, в такій ситуації не був. І вранці я побіг на стадіон «Динамо» позайматися спортом і назад повертався по вулиці Раїси Кириченко, тоді вона називалася Рози Люксембург. І от там, е, а у мене було в зошиті записана адреса, де здавалися поруч. І от я знайшов адрес, зайшов, там е, бабуся сиділа, каже, да, здається, а що здається флігель? Що таке флігель? Перший поверх сарай курятник, да, на другому поверсі е, будка. Піднявся наверх, там кровать, лампочка, всі удобства на вулиці, зрозуміло.
на вулиці.
Да, і оце перше моє житло, чи вже друге житло в Полтаві. І я пам'ятаю, я ж готувався, всі ж після школи, а я от нарисна, тобто геометрія, математика в мене, алгебра, ці книжки лежали, я їх там штудірував. Але вийшло так, що штудірувати їх можна було тільки десь до дванадцятої чи до десятої, ну, шифер, да, і десь о десятій та, чи о одинадцятій там вже тепло, там вже було, там не можна було сидіти під цим шифером, і виходив поруч ринок, ну, бували випадки, підробляв, тележки толкав, там тоді за руб можна було попрацювати.
Вже темно було.
І от, якби так.
А за якою спеціальністю ви навчалися?
Навчався я вчитель загальнотехнічних дисциплін, праці та фізвиховання.
А після того, яка була перше місце роботи, яким було?
Перше місце роботи в мене було, коли я ще працював. Я е, працював і, е, тобто навчався, і, да, і на третьому курсі я пішов працювати лаборантом.
Коли ще навчалися? Там же при університеті.
Да, прямо у, в інституті, в лабораторії, ну, розумів, що треба якусь допомогу, тому що батьки, ну, в Лохвиці, і я не міг можливості там їздити, тому що тоді, тоді рух такий був, як в автобус білет не купив, то ти йдеш на е, Зіньківський переїзд, голосуєш і Їдеш з пересадками там, до Зінькова, ну, старався, намагався сісти до Гадяча. Тому що з Гадяча вже простіше, ти розумів, що там уже якось ти доберешся. І він коли пішечком рухався. Я дуже часто їздив до бабусі у Хорольський район. Чому? Тому що це ближче, на попутках було набагато простіше сісти в районі автовокзалу, вийшов, проголосував і все, ти до Хорола доїхав. А там вісім кілометрів до села вже можна було добігти. Перше місце було робота лаборант, потім я на четвертому курсі вже викладав у тридцять другій, мабуть, чи тридцять першій школі геометрію. Клас був випускний, і ця, ця дисципліна необхідна була для тих, хто хотів навчатися у технічних закладах.
Які, до речі, зараз ваші стосунки з матір'ю? Чи не каже вона, наприклад, як часто батьки говорять, а от би пішов навчатися на того? Чи, наприклад, на що воно тобі потрібно, сьогоднішня посада, десь би спокійніше можна було прилаштуватися?
Ну, мова про те, щоб чи знайшов би іншу посаду. У мене <laughs> мамка, коли там приїжджає, синок, а робота є? Кажу, є, мам. Як ти, що ти, як сім'я? Сьогодні, раніше частіше їздив, зараз трошки менше, тим більше, що після повномасштабного вторгнення, в принципі, якби така складна ситуація, але приїжджаю, да, звичайно, мама хотіла б, щоб приїжджав частіше, там картоплю посадити, картоплю викопати.
Ну, є святі дати, коли приїжджаєте, так посадити, викопати.
Колись до картоплі прив'язані, зараз вони прив'язані більше до інших дат. Я стараюсь приїхати на поминальний день, піти на могилу батька, і в мене там дідусь і бабуся поховані. І друга дата – це день смерті батька. В листопаді теж приїжджаю, коли трошки дорослий стаєш. От там інші дати – це те, що відвідувати свою територію. Якщо тут про Полтаву, то там вони можуть бути, це день народження доньки там, чи ще якісь пов'язані з іншими.
До речі, про доньку. Нещодавно віддали її заміж. Ким зараз ваша донька працює? Ну і, власне, де навчалася, якщо коротенько?
Ви знаєте, я от дуже горжуся своєю дочкою Марією. Вона вибрала свій шлях, де навчатися. Інститут Драгоманова, вона захотіла от піти по шляху там мистецькому. Вона з чотирьох років танцює в дитячому ансамблі «Барвінок», це народні танці, от вона цей рух. Хоча я скажу, що десятий, одинадцятий клас, якщо не помиляюсь, вона вигравала олімпіади по економіці, тому я їй казав, Маш, може, ну, якусь іншу, а вона ні, от я хочу так. Тому я не мішав їй вибору, хотів допомогти, можливо, там квартира, ні, я хочу жити в гуртожитку, тому от вона пройшла весь шлях дійсно студентський, жила в гуртожитку, от в гуртожитку там з неї друзі, вона там от пізнавала цей світ. А коли повномасштабне вторгнення, то Вона повернулася додому. Сьогодні вона працює.
В Полтаві.
Да, вона працює в Полтаві, Центр соціальних служб, їй ця робота подобається, веде супровід дітей, вона їздить.
Тобто вона, попри те, що має можливості, за кордоном себе не бачить, не має бажання, хоче залишатися в Україні.
Ні, до речі, до речі, коли п'ятий курс, да, там як воно називається зараз, кажу, може ти десь навчалася, поїхала за кордон? Вона ні, я буду в Києві, я буду в Україні, я нікуди їхати не хочу. В неї були там якісь свої проекти, своє бачення, там, я думаю, що прийде час і вона реалізує ці свої проекти, які вона хотіла. А сьогодні, я ж кажу, вона почала, коли почалось повномасштабне вторгнення, вона своїми там друзями проводила гуманітарну цю допомогу, збирала, волонтерила, волонтерила, і сьогодні в соціальних службах допомагає сім'ям. От це якби така історія.
Якщо дивитися вашу сторінку, то крім робочих волонтерських питань є багато публікацій, присвячених спорту.
Да, я виставляю, показую свої там діяльність, да, і біг.
Ще біг, я так розумію, бачив вас навіть кілька разів.
І, а біг – це дуже цікава тема. Гена Коваленко, він колись каже мені, от ти бігаєш, а у нас буде в Полтаві Кубок України по триатлону. Давай поучаствуємо. Добре, я записався, зареєструвався, триатлон – це плавання, велосипед і біг. Ну, думаю, якось плаваю кілометр, ну, пропливу. От плавання, ну, плаваю, але отак, щоб тренуватися спеціально, цим я не займався. Старт, пробігли, пливем. Пливу і думаю, Валера, навіщо воно тобі треба було? Ну, що ти це пливеш? А потім повертаюся, дивлюся, не останній. Оп, трошки ожив. На берег вийшов, на велик сів уже всередині групи. Почав бігти вже ближче до е, якби, лідерів. І, в принципі, мені сподобалося. І після того я почав займатися, от, уже участвувати у таких різних забігах. Тоді і включився.
Власне, це як ви пливли, то можна це інтерпретувати і на життя, що якщо ти зараз десь позаду, то через годину ти вже можеш бути в середній групі, а під вечір уже десь в лідерах.
Ну, да, мабуть, от, можливо, да, я... Да, да, все.
Ну і, власне, все ж таки трошечки до роботи. Зараз сталися кадрові зміни в Полтавській міській раді. І от, власне, чи вже є діалог з виконувачкою обов'язків секретаря міської ради Катериною Ямщиковою. Якщо порівнювати, наприклад, сильні сторони її і міського голови, який був до цього, ну тобто, власне, Олександра Федоровича, то, скажімо так, з ким простіше знайти комунікацію, ну і чи є спільне бачення вирішення міських проблем?
Ви знаєте, я коли е, з Катериною от, ми познайомилися, я їй розказав свій шлях якби, і політичний, і кар'єрний, і в мене були амбіції йти своєю командою на вибори у Полтавську міську раду у дев'ятнадцятому році самостійним проєктом.
Була партія, у мене до цього часу є документи на цю партію. Але так сталося, що була пропозиція, я е, її своїми колегами обсудила, але була одна умова, що я буду першим заступником, незалежно від того, хто буде міський голова. Ми прийшли і, скажімо так, почали працювати. Тому сьогодні, із зв'язку з кадровими змінами, ну, по-перше, я взагалі людина не конфліктна, і в першу чергу я людям, ті, хто приходять у владу, намагаюся, щоб вони зрозуміли, що приватне життя і життя в органах самоврядування чи в державній владі, воно трошки по-різному. Сьогодні прийшли нові заступники, я практично більше року займався галуззю Ж К Х, і те, що було зроблено там, там всі говорили про харківські підрядники, що вони тут роблять, да, то це була моя дія і мій вчинок, коли я закінчив цей проект, залишив їх за межами е, участі у прибиранні міста і таке інше, тому що до цього тільки всі говорили, а робити ніхто не робив. Тому, е, в принципі, я готов прозвітувати. Сьогодні прийшли інші, от хай пробують, якщо в них буде...
Діалог є у вас, якісь спільні напрацювання?
Діалог є, я там намагаюся там підказати, да, тому що я розумію, що те всі, всі справи повинні бути направлені на розвиток міста. Люди, які прийшли, вони отримали дуже хороший заділ, як кажуть, да, тому що ми затвердили програму Ж К Х, в цій програмі закупівля техніки, в тому числі і прибиральної, це і спецтехніка, тому багаж того, що коли ми прийшли, МШЕДа не було і на К Т П, вибачте, в Полтаві, коли я узнав, це, ну, коли я почав Ж К Х там глибше ж займатися замість заступника, який до цього був, у нас одна щітка на базі трактора М Т З на все місто, одна щітка, ну, це просто не в голову не влазить. Тому, звичайно, треба придбати, ми зараз десять тракторів, да, тобто все було закладено для прибирання міста і те, щоб воно розвивалося, тому що треба, щоб була своя комунальна техніка. В Житомирі мені імпонує як міська рада, у них в місті практично нема, маршруток нема взагалі, щоб ми розуміли. У них тільки великі автобуси. От моє бачення, що по Полтаві повинні курсувати нормальні великі автобуси, перевозити. У нас не повинно їздити сто шістдесят маршруток і сто шістдесят нелегальних маршруток і сплошна гонка, ралі по місту, да, тому їх треба потихеньку вивести за межі.
Погоджуся. Тобто можемо очікувати, що позитивний досвід інших міст буде рано чи пізно якимось чином втілений.
Його треба реалізовувати. Да. Тому, якщо говорити про комунікації з секретарем міської ради Катерини Ямщикової, то абсолютно нормальна комунікація, порозуміння. Сьогодні не час там, ділити чи в політику. Прийде виборчі перегони, тоді можна виходити до людей і казати, ось я зробив або не зробив. А сьогодні треба брати і Вперед і вперед.
Ну і на завершення можете звернутися дуже коротко до наших глядачів, якщо хочете сказати їм щось важливе.
Що б я хотів сказати глядачам? Україна сильна держава, і ми це побачили сьогодні. Сьогодні більше шестисот днів, як іде напад на нас. Хтось говорив, що за три дні нас захоплять, але Україна ще раз показала, український народ показав, що ми міцна нація, ми сильний народ, і нас ніхто не переможе. Тому єднаємося, віримо в перемогу, підтримуємо Збройні Сили, віримо в наше майбутнє, в майбутнє наших дітей і в майбутнє нашої країни. З Україною в серці ми обов'язково переможемо.
Я вам дякую і нагадаю, що гостем проєкту сьогодні був перший заступник Полтавського міського голови Валерій Пархоменко. Мене звати Олександр Крумін. На все добре, бережіть себе. Слава Україні!